Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами повторимо приклади на додавання. Давайте ми з вами згадаємо структуру прикладів. Спочатку ми пишемо число, наприклад, 1, потім знак плюс, який означає додавання. Потім ми пишемо ще одне число, яке ми будемо додавати, наприклад, 2. Після цього знак дорівнює. А після знаку дорівнює ми пишемо відповідь. 1 плюс 2 дорівнює 3. Давайте з вами розпочнемо з додавання тваринок. Перший приклад. 1, 2, 2 півника додати 1, 2, 3, 3 свинки. 2 додати 3 дорівнює 5. Молодці. Другий приклад. 1, 2, 2 курки додати 1 кінь. 2 додати 1 дорівнює 3. Третій приклад. 1, 2, 3, 4, 4 свинки додати 1, 2, 3 півника. 4 додати 3 дорівнює 7. Молодці. Четвертий приклад. 1, 2, 2 коника додати 1, 2, 2 курки. 2 додати 2 дорівнює 4. Трішки ускладнюємо завдання, у нас з'являються цифри, але для допомоги у нас є овочі. Отже, 1 додати 1 дорівнює 2. 1 додати 3 дорівнює 4. 2 додати 1 дорівнює 3. 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Отже, в нас є новий приклад. На завдання потрібно знайти правильну відповідь. Давайте почнемо з квітів. 1 додати 1 дорівнює 2. 1 додати 2 дорівнює 3. 3 курчатки. 3 додати 1 дорівнює 4. 4 комахи. 2 додати 2 дорівнює 4. 4 веселки. Молодці, ви всі гарно попрацювали.